Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні я вдома, бо мене дуже часто нема вдома. Сьогодні я вдома і буду готувати вареники. Я вже вару картопельку, зараз її буду товкти і звару вареників. Отака моя сьогоднішня робота, така моя місія. Добре, будемо готувати разом. Я до картоплі ще додаю масла. Таку картоплю, яку на вареники, я її не розводжу. Бо як до такої щось з'їсти, то я можу додати сметани, молока, навіть того бульйону чи окропу трошки. А це я на вареники, то я не розводжу її на рідко. Добавляю масла сюди, в ту картопельку, трошки її помащу цибульку таку смажену, притушу. Я не люблю, як цибуля дуже чорна. Ну, жовта така і чорна. Ото я додаю трошки. Я як варила, так само давала цибульку, листочок до того всього. І трошки поперчу. О, на вареники трошечки поперчу. О, і все знову перемну. Так, муку я маю просіяну, маю сіль, трошки посолю, нічого не даю, ні яйця не даю, просто, звичайно, просто замішу на теплій воді. Вода тепла в мене, теплу воду замішу і трошки ще влию, забулася, трошки влию олію чуть-чуть. Чуточку. Воно добре тоді еластичне кісто таке. Отак буду замішувати тепленьку водичку. Не дуже кісно, так. Замішу і все. Ну що, кісто вийшло файне, таке во. І я вже відрізала кусочок і будемо ліпити вареники. Не беру багато, бо мене болять руки, і я багато кіста не беру. Прикрию рушничком, і нехай воно то лежить. І будемо працювати з цим кістечком. Зараз швиденько, скільки тих вареників. О.
Ну що, я окріп поставила, щоб було поскоріше, і будемо ліпити. І будемо ліпити вареники. Зараз ще чоловік хотів ще з паштетом. Ну, принесу ще паштет і ще заліплю з паштетом. Поки що нароблю з картоплею. Так же само, як робила всі весь час. Хто мене дивився, той бачив, що я отак вареники роблю. Вони так робляться швидко і добре, і вони не розварюються ні нічого. Не роблю дуже малесенькі. Отакі во. Бачите. Так, зараз нароблю всі і принесу ще паштет і нароблю ще із паштетом. Добре, я буду робити, тому ще щось вам покажу. Ще маємо йти рвати яблука. То ще, може, потім ще вам зніму, що ще будемо рвати яблука. Ну, отако, хто хоче бачити, то отако. Тут нема нічого складного, багато знають. Ну що, я продовжую ще ті вареники ліпити, крутити, ліпити, бо ще чоловік на обід не зайшов. Добре. Ну що, я принесла, з картоплею я вже наробила, я принесла паштет. Зараз його відкрию і його зроблю в мисочку і буду робити вареники. Ну що, паштет відкрила. Паштет дуже-дуже добрий. І я його наберу в мисочку сюди собі. Небагато, бо не знаю, скільки вийде тих вареничків. Наберу. Я тут маю пересмажену цибульку з морквою. Я собі так все просмажую трошечки і кладу в холодильник, як мені треба, я вже зразу маю готовеньку. І тут я ще добавлю трошки моркви з цибульку пересмаженої.
Підперчу чуть-чуть і перемішаю. Все змішаю докупи. О. І все. І зараз буду робити начинку, підготую цю і буду знову робити вареники. Бачите, отако. О. Ну що, я вже буду робити вареники з паштетом. Так же само, як ті, одинаково, по-другому не буду, бо того, що вони відрізняються по кольору. Ці з паштетом будуть трошки темніші. Але роблю так же само. Начинка дуже добра. З паштетом начинка дуже добра ця виходить така. Дуже смачна, така добряча. Навіть я вам хочу сказати, краще за пельмені. О. Окріп кипить, зараз я буду ті вареники ставити. Ну що, окріп кипить, я налию ложку десь, ложку приблизно десь олію, окріп. Дам ще таку невелику ложку солі. І все, то буду кидати ті вареники на окріп. Ну, тепер я замішаю і почекаю, щоб вони скипіли. Ну що, вареники мої вже готові, і я буду вибирати їх в таку миску.
Вони раз закипіли, чекаю, щоб ще отако закиплять, і все. І я вже їх вибираю. Олійчику додаю до окропу, щоб вони не злиплись. Бачите, отакі вареники. І тут я їх помашу. О, йдете їсти. Добре. Ромку, сідайте, будете їсти. Добре, не для вас очікую. Я тут вже кинула на окріп вареники з паштетом. Зараз вони вже почали кипіти. Зараз їх виберу. І все. Чуть почекаю секунду. Бачите, вони не мають довго, там нема чому довго, бо то все готове. Тільки то, що варенички, кісто. Ну от і все, любі друзі. Вареники я поварила, приготувала, хлопців нагодувала. І оце все вже завершила. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.